Німеччина шукає «Патріот» у партнерів і готова їх закупити для України. Нідерланди нададуть 400 мільйонів євро на посилення морської безпеки України. Британія передасть 100 тисяч дронів до 2026 року та фінансує підготовку військових і постачання артилерії. Про все це домовились на засіданні контактної групи в форматі «Рамштайну» Брюсселі. Президент України закликав партнерів посилити постачання систем ППО, зокрема «Патріот», і пришвидшити виробництво «насамс» та «іріс-т», частину з яких можуть виготовляти в Україні. Армія РФ просувається на Сумщині. Окупанти захопили Андріївку та Водолаги. За даними Deep State, російські війська наблизилися на 20-25 кілометрів до Сум. Також тривають бої за Кіндратівку та північну частину Олексіївки. Ситуацію в регіоні Ukrinform прокоментував речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко.
Ситуація по кордону з Росією в межах Сумської області, вона, по-перше, непроста, і в окремій операційній зоні, звісно, продовжуємо відмічати спробу застосування ворогом тактики малих штурмових груп. Одні гинуть, а далі йдуть інші групи. І це фактично відбувається щодня і в межах Хотінської та Юнаківської громад, так і в межах напрямку Миропілля. Наші воїни дають гідну відсіч противнику для того, щоб він не досяг тієї мети, яку він перед собою ставить.
Водночас ворог не припиняє обстрілювати цивільне населення Сумщини. Близько години вранці російські дрони атакували Суми. Постраждав один чоловік. Йому надали допомогу на місці. Під час ліквідації наслідків рятувальники опинилися під повторним обстрілом. Обійшлося без постраждалих, пошкоджені складські приміщення та авто. А вночі безпілотники атакували підприємство в Лебединській громаді, зруйновані виробничі будівлі та близько 10 приватних осель. Усі займання загасили, повідомили в ДСНС. Після вчорашнього удару по центру Сум у важкому стані залишаються шестеро постраждалих. Сьогодні в лікарні померла літня жінка. Таким чином, кількість загиблих зросла до 5 і 30 поранених. Двоє загиблих і 10 поранених, серед них дитина. Такі наслідки ворожих обстрілів Донеччини за минулу добу. Пошкоджено десятки житлових будинків, ферму, адміністративні будівлі та газогони, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації. У Нікополі ворожий FPV-дрон поранив 4 людей. У тяжкому стані госпіталізовані 40-річна жінка та чоловік. У місті пошкоджено магазин. Ще один місцевий мешканець дістав поранення під час ранкової атаки, повідомили в поліції. Уночі росіяни завдали комбінованого удару дронами та ракетами по Харкову і передмістю. У Новобаварському районі виникли масштабні пожежі, поранено чоловіка, горіли житлові, виробничі та складські будівлі, станція техобслуговування, пошкоджені електромережі. На приватному підприємстві вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Усі пожежі оперативно загасили рятувальники, повідомили в ДСНС.
Ударними дронами Росія атакувала також Одещину. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення, СТО. У Хаджибейському районі Одеси частково зруйновані 7 приватних осель. Поранений чоловік і ще 9 людей звернулись до медиків по допомогу внаслідок стресу, повідомили в місцевій ОВА. Вдень росіяни вдарили з тимчасово окупованого лівого берега по Дніпровському району Херсона. Під вогнем опинилися житлові квартали. Прямим влучанням зруйновано 2 приватні будинки. Двоє людей дістали поранення середнього ступеня тяжкості, повідомили в місцевій ОВА. Загалом у ніч на 4 червня Росія запустила по Україні одну сотню безпілотників різних типів. Українське ППО знешкодило 36 БПЛА, ще 25 не досягли своїх цілей. 4 червня Україна вшановує дітей, чиє життя забрала російська агресія. Лише за офіційними даними Офісу генпрокурора, від початку повномасштабної війни загинуло 631 дитина і 1971 поранена. Тисячі дітей залишились без батьків і домівок. Багатьох РФ примусово депортувала на тимчасово окуповані території та в Росію, змінивши імена, нав'язуючи російську ідентичність, позбавляючи права на дитинство. Міжнародна спільнота вже назвала ці дії геноцидом. Поки в Україну вдалося повернути лише 388 дітей з понад 19,5 тисяч. Величезний айсберг розміром з Хрещатик дрейфує біля української антарктичної станції «Академік Вернадський». Довжина льодової брили – 1285 метрів, висота – 80, а ширина – 90 метрів. Полярники зазначають, що це найбільший айсберг, який їм доводилось бачити. За формою він нагадує плаский льодовий острів і, ймовірно, відколовся від льодовиків Георга VI чи Вілкінса. Леді Гага провела наймасованіший сольний концерт у світі. Її виступ у Ріо-де-Жанейро зібрав 2,5 мільйони глядачів. Це був перший концерт артистки в Бразилії за 13 років. Виступ потрапив до книги рекордів Гіннеса і, очікувано, принесе економіці країни понад 105 мільйонів доларів.